Сьогодні в F один двадцять п'ять я перевірю, що буде, якщо їхати не по правильній траєкторії в Абу-Дабі і чи змінило би це сетап для гонки. Давайте подивимось. А також спеціально для цього відео я зроблю дубляж, щоб люди з різних країн могли його подивитися. І так, як мені прийшла ця ідея в голову? По-перше, я побачив чувака, який знімав таке відео два роки тому, і мені самому стало цікаво щось таке спробувати, але він це робив не в F один двадцять п'ять, а в F один двадцять два чи F один двадцять три, я вже не пам'ятаю. А ми ж перевіряємо в F один двадцять п'ять. Починаємо з того, що заходимо в таймтрел і вибираємо машину. Я вибрав vCarb. Шукаємо Абу-Дабі і розпочинаємо нашу перевірку. Ось ми вже на трасі, і як ми можемо бачити, болід виглядає дуже гарно, та нам уже слід розпочинати коло, адже ми ж все-таки приїхали заради перевірки. Ну як приїхали? Прийшли, можна сказати, та дивимося. Розпочав я з того, що я відключив траєкторію, відключив помічників, хоча помічники в мене завжди відключені, навіть під час відео. І я їх навіть під час практики для відео не включаю. Ну окей, але я відключив траєкторію, ну просто заради інтересу. Але перше, що сталося, я чуть не втратив поворот, але проїхав його все ж таки. Я чесно не знаю, для чого він тут, адже він ніколи тут не використовувався. Далі, це є поворот, який поміняли відносно недавно, зробили ось цю пряму, і цей поворот прибрали. Тобто, ну його вже не існує у Формулі один, можна сказати. Але раніше він був основним. Але, що мене здивувало, так це то, що... Ну то як здивувало, скоріше за все я це і очікував, що буду програвати дуже багато часу. Враховуючи те, що ще я без траєкторії, але програю я вже вісім секунд. Але до того я програв секунду, і все через те, що я їхав без траєкторії і без практики. Тобто перед даною, можна сказати, спробою я не проїхав нормальну трасу, я, не, я тупо не практикувався. Я просто знаю, як їхати в Абу-Дабі, і мені цього вистачає. Да, програю я вже від свого стандартного часу дві секунди, але по ідеї програю я, так можна сказати, сім-вісім приблизно. Розпочав я свою першу спробу, можна сказати, невдачно, бо тому що я хоч і програвав багато часу, але хотілося б мати щось краще. Так от, поки що моя ціль була тільки одна – правильно і якимсь чином грамотно в'їхати в поворот. По-перше, я помиляюся на цьому колі і завертаю зовсім не туди, куди треба. Тож, можна сказати, розпочинаю інше коло, це вже було четверте, якщо що, і зараз я думав, так, хоч би не втратити, хоч би не втратити, опа, все, той проїхав, але я погано відтормозився. І цей поганий тормоз сказався на часу, адже, по ідеї, я мав би програвати лише біля половини секунди, приблизно. Я не кажу про точні числа, я кажу тільки приблизні числа, тобто точно сказати не можу, але перша удачна спроба, поки що програю лише шість секунд, враховуйте шість. Тому що вісім десятих то, ну, це той час, який я програю просто сам собі по стандартній траєкторії. Але тут стається Рапфані, і я чуть-чуть помиляюся, ну і втра-, само собою втрачаю. Ну, Я, правда, ще потім втратив, але ні на що воно не повпливало, знаєте? Зовсім ні на що, бо тому що ми вже виявили, що орієнтовно на першому колі ми програємо шість секунд. Зараз наша ціль виявити, скільки я програю на другому. По-перше, це поганий виїзд з повороту, мені вже зіпсував коло, але я на це не звертаю уваги, нагадую. Хоч я тут в моменті став відігравати трошки часу, але що найважливіше, то я в цьому повороті, враховуйте, програв зараз сім десятих приблизно. І в'їжджаючи в ось цей старий поворот, я програв вже декілька секунд, але що найцікавіше, то я, враховуйте, програв після там того повороту, останнього, враховуйте, який тільки що був, чотири секунди приблизно, ну може п'ять. А от решта часу я програв на тому повороті. Робимо висновок, що поки що ми програємо п'ять секунд приблизно. І далі просто моя ціль була фінішувати, ну завершити це коло, просто його завершити. І більш нічого від мене не потребувалось, бо тому що наша задача сьогодні перевірити, скільки часу ми би програвали і чи був би сенс міняти сетап. І ось що я вам скажу. Сетап нема сенсу міняти, бо тому що, ну, що там ти їдеш по прямій, і що там ти просто чуть вигальмовуєшся, чуть повертаєш, але шини ти сильно не зношуєш. По-перше, ти відторможишся і охолоджуєш, охолоджуєш. І далі ти в'їжджаєш в той старий поворот, де ти ті шини сильно, можна сказати, не стираєш, бо тому що, ну, бо тому що ти там дуже помалу їдеш, на відміну від початку другого сектора. Ну, або кінець першого, ну, кому як. Мені, наприклад, початок другого сектора зручніше, бо тому що там я бачу на карті полоску. Так от, розпочав я ще одну спробу і тут же за межі треку виїхав, але, ну, байдуже, все одно дві десятих програв. Але вони ні на що не впливають, бо тому що наша задача знайти оптимальну траєкторію. Я її вже не знайшов, я просто поїхав своєю дорогою. Можна сказати, стандартною траєкторією. Я не знаю, правда, що я тут робив, але давайте подивимося, що буде, якщо поїхати в Абу-Дабі навпаки. Почну з того, що я розвернувся на кінці першого сектора і тут же став багато часу програвати, але окей, байдуже. Нам головне перевірити, що буде, якщо їхати не по правильній траєкторії. По-перше, я не знаю, яка тут оптимальна траєкторія, якщо їхати навпаки, тобто неправильно. Ну, що так, що так неправильно, але окей. Так от, поки що, з першого повороту начебто я вийшов нормально. Не ідеально і не добре, просто нормально. До речі, зараз ми будемо зустрічатися з болідами, які там в таймтріалі. До речі, ось цей Legendary Fox чотириста двадцять відкликнись. Я тебе там намагався догнати, ну, жизнь не догнав якось. Одної десятої мені там не вистачило, чи що, ну, сам не в курсі. Але байдуже. Поки що, я добре вийшов з тих поворотів, але погано в цьому відтормозився. Дуже погано, бо тому що з нього можна було вийти набагато краще. Як мінімум, це я поняв тоді, коли вийшов вже з того повороту. І що я зрозумів? Треба було відторможуватися набагато, набагато помаліше.
М, Що я маю на увазі торможуватися помаліше? Так, це то, що не треба було так сильно педаль тормоза давити, тобто треба було чуть легше і зразу повертати. І заодно і шини не заблокувалися, і ще якась хрень зі мною б дісталася. І тоді, можливо, б вийшов ідеальний круг. До речі, я тут вирішив право-ліво покататися, і мене розвернуло. Ну як розвернуло? Я вдарився об стіну, але ні на що воно не вплинуло, бо тому що це тайм-тріал, нічого я не розбив. І тут я вирішив поїхати, м, знову ж таки, по неправильній траєкторії, яку ми сьогодні вже перевіряли, і також завернути сюди я не хотів, бо тому що я вже просто тут вирішив поїхати по прямій. Ну і далі я тут почав закидувати машину боком і все тому подібне. Що ж ми можемо сказати наприкінці цього відео? Принаймні я можу сказати щось, а ви обов'язково пишіть коментарі. Що я можу вам сказати? Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. І сьогодні ми з вами перевірили, що буде, якщо в Абу-Дабі поїхати не по правильній траєкторії, а також якщо поїхати навпаки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker Hohker, підписуйтесь на instagram, вступайте в телеграм-канал і всім па-па, якщо хочете такі відео, ну вже напевно з Іспанії або Австрії, або іншими трасами, пишіть коментарі.